Вітаю вас, діточки! Подивіться, хто до нас прийшов у гості. Це Наталочка та Іванко. Діточки, а скажіть мені, будь ласка, а як називається наша країна? Так, вірно, Україна. А як називаються люди, які живуть у Україні? Так, вірно, молодці, українці. Вірно, дітки, ми з вами живемо на Україні і тому е, ми усі називаємося українці. І зараз з Наталочкою та Іванком ми вам розповімо, яким буває український національний одяг. Україна – це незвичайна країна. Вона здавна славиться своїми людьми, народними умільцями. Кожна країна має свій національний одяг. Слава нашого національного мистецтва виходить далеко за межі України. Що ж таке національний одяг? Діти, подивіться на одяг нашої Наталочки та Іванка. Він у них не звичайний, а святковий, національний. Діточки, а скажіть, будь ласка, во що одягнені наш Іванка та Наталочка? Так, вони одягнені в чудові українські національні костюми. І у кожного одягнена вишиванка. Тільки у Наталочки жіноча, а у Іванка чоловіча. Вишиванка – це вишита біла сорочка, один із найдавніших і найпоширеніших видів творчості. Вишиванку називають оберегом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на вишиванках символи можуть відгоняти злих духів, захищати від нечистої сили. Є різні види орнаменту вишиванки. Це зооморфний орнамент, це зображення тваринного світу, птахів, тварин, комах. Рослинний – це зображення рослинних мотивів. Геометричний складається із різноманітних ліній, геометричних фігур. Антропоморфні складаються із спрощеного зображення фігур людей. Символічні орнаменти з гербами. Каліграфічні – це зображення літер.
Предметні – зображення атрибутики театрального мистецтва, музичних інструментів, предметів побуту. Також є пейзажні – це зображення будь-якого пейзажу. Вишиванку називають оберегом, тому що з давних часів вважалося, що вишиті на вишиванках символи можуть відгоняти злих духів, захищати від нечистої сили. Вишиванка була невід'ємним елементом національного вбрання українців. Її мали у кожній хаті, носили, зберігали, а потім передавали онукам із покоління в покоління. Вишиванку треба носити з гордістю за свій народ і ставитись до неї з повагою. Вишиванку потрібно носити з великою повагою і любов'ю, адже український народ – це люди, які поважають і піклуються один до одного. І коли ми одягаємо вишиванку, то відчуваємо велику гордість за те, що ми українці. Ну що ж, діточки, наше заняття підійшло до кінця. А ми з Наталкою та Іванком вам усім говоримо до зустрічі!